Ось я вже приїхав, ну правда, як хотів до Тернополя не доїхав, не хватило часу. У мене, виходить, я сьогодні використав вісім годин тридцять хвилин. Десятий час я не брав, тому що на цьому тижні я вже раз його брав. Залишу його ще на завтра. Тому, ну і так, вісім годин тридцять хвилин доволі таки непогано, тому що з Хмельницького до Тернополя подивився ще кілометрів сто десять і вирішив, що краще завтра пораньше вийду. І на цю тему хотів я поговорити, чи можливо зараз робити по Україні по білому, без помічників, без напарників. І так як на цьому тижні я почав свою роботу, я цей тиждень чисто працював по білому. В понеділок я приїхав на роботу, десять годин я відкрив зміну, поїхав на Ніжин, завантажився, з Ніжина вже їхав на Запоріжжя, доїхав до дев'яти вечора до Хоролу, тобто робоча зміна моя вийшла одинадцять годин, з яких я використав лише там їздового часу, по-моєму, годин вісім, тому і зупинився. І потім уже з Хоролу я доїхав на наступний день до Запоріжжя. В Запоріжжі вигрузився, загрузився, це вівторок. І доїхав до П'ятихаток. В середньому я тоді приїхав, та я, от якраз вівторок я і взяв десяту годину, тому що я став на парковку, я приїжджав дев'ять годин тридцять хвилин. У мене там залишалось двадцять п'ять, щось такого, це з десятим часом. І сьогодні у мене вісім тридцять, тобто, якщо без десятого часу, за дев'ять у мене ще півгодини залишалось. Доволі таки непогано, сьогодні тільки середа, завтра в четвер, аби по Україні я встигаю доїхати до Івано-Франківська, вигрузитись і навіть, аби була загрузка на Київ, загрузитися і на вихідні я б встиг би повернутися додому. Тобто так працювати можна, але коли на далекій відстані, все залежить багато факторів від таких, як, як працює логістика. Тобто, як да, я приїжджав на загрузку без черги, без нічого, так само на вигрузку я приїхав, ми зразу вигружали і в цьому не було проблем. Коли вже з'являються черги, комендантську, допустим, не впускають в якесь місто, тепловий режим, і ці фактори лягають друг на друга, і вже тоді тяжко працювати по своєму чіпу. А коли логістика налажена, немає черг, то доволі таки спокійно можна працювати по своєму чіпу і лівого навіть не потрібно. А у мене так завтра вийде, що я завтра доїжджаю до Івано-Франківська, потім вигружаюсь, і в мене ще часу, так як мені залишилось двісті п'ятдесят кілометрів, ще вагон. І тому я, напевно, завтра доїду до кордону, а можливо навіть не доїду, десь стану в Стрию, напевно, відкручу там паузу і потім доїду до кордону, і там уже буду робити двадцять чотири години. Тобто часу теж хватає, так як в мене в Польщі загрузка в понеділок за Варшавою, а сьогодні тільки середа, буду проходити пустим, так що час ще є. Намагайтесь працювати по як виходить, ну, по ситуації просто відпочивайте.
Розвантажився і зараз вже сказали мені, на який кордон їхати. Буду їхати я на Раву. Доїхав я, до речі, в Івано-Франківський без пригод туди. Назад, звісно, трошки поїздив по городу. Не скажу, що заблукав, але їхав, щоб не під знак, тому трохи крюк такий і вийшовши через все місто. Ну, нічого страшного, буває. І ще в мене, поки я вчора ночував на Вогі, то у мене вийшла кумедна ситуація. Минулий раз до мене, як я їхав на Туреччину, до мене також підходили, правда, в Івано-Франківській. А це вже підійшли в Хмельницькому. І що мене зацікавило те, що ця ситуація підійшла жінка, мабуть, дівчина, не знаю, як правильно сказати, щоб нікого не образити, хай буде дівчина. Говорить: привіт!
О, привіт!
Я думав, ну, може, з автобуса давно українців не бачила. Я сказав привіт. Вона говорить, а ти що, ще наш? Каже, бо я думала, на нашого ти не, трішки не похожий. А тут мені аж самому цікаво стало, кажу, а на кого я похожий? Ну, каже, ти похожий на турка, а я спочатку думала, що ти турок. З турком мене не в перший раз путають, можна сказати, такий Нур-Султан. Мені не обідно, я тим більше трохи підгорів, то воно так і виходить. І я трішки поганенько розбираюсь в людях, і ми стоїмо, спілкуємось, вона попросила води, я дав воду, а потім говорить, дівчина не цікавить. Ну, блін, я говорив в своїх відео до цього, що на дорозі ні-ні. І тому не знав я, як так толерантно відмовити. Сказав, що в мене є дівчина. Ну, правда, вечором ще хотіла зайти на чай. Ну, я сказав, що в мене чаю немає. У мене дійсно чаю немає, у мене лише кава, і то, по-моєму, закінчилася, потрібно купити. Так що такі пригоди у мене в цій стороні бувають іноді. Ну, а у мене зараз стоїть задача доїхати до Рави і ставати на двадцять чотири години паузи, відстоятись, виспатись нарешті і повечеряти. Бо сьогодні я майже і не їв. Відкрутив я паузу на Вогі. Получилось так, що не двадцять чотири, а навіть тридцять вісім годин відстояв. Так як там в Польщі заборона руху була, та й вночі проходити особливо бажання не було. То так як сьогодні у нас субота, по нашому три години дня я пройшов кордон.
Ну, довговато, я проходив п'ять годин. Ну, якраз добре, що і заборона руху закінчилася. Я якраз виїхав і заборона закінчилася. І зараз їдемо до Любліна, а там у нас чекає зустріч, яку я зараз покажу. Переїхав на паркінг біля Любліна. Тут душ безплатний. Ось все знайомий Мерседес. Зараз будемо шукати власника. Обійшов всі машини, додумався набрати європейські стандарти. Чисто, а так треба зустрічати далекобійника. Поки доїхав, вже все.
Ти, ти рано почав знімати, ще нічого не готово, але ми в процесі. Привіт, друже, привіт. Як справи?
Нормально.
Доїхав. Ну ти так довго їхав, що я вже почав переживати за тебе. Що мені треба?
Нельзя обгонять.
Значить, є мастер-шеф, є мастер дальнобой. Значить, нам потрібна кастрюля, миска, чашка, вилку бери.
Кастрюля.
Коротше, зараз щось організуємо, потім з підписникам покажемо, що ми наготували.
Сковородку.
Бачиш, вже все запередньо.
А картошечка буде з салом. У мене є сало.
Сало неси, да, буде зараз сало.
Наша полтавська.
Ну, звичайно, як полтавська дичина, ти ж.
Ти тут вроді півчаса мусора вже таке, як будто хто я знає, таке, як будто сутки стоїш.
А я ж тут, я ж не уїжджав звідти.
<laughs>
Ні, я цей. Я це те, що в моїй машині було, то я його доб'ю і тут викину на смітник. Ми ж з тобою культурні порядні.
Ну, в беседке таки даже світ є, дивлюсь.
І світло як треба, то я ще як попрошу, то й музику включить, то таке.
Ага. То нам треба їхати, напевно, буде.
Тут дві години є, а ще в душ треба сходити, ні?
М. В душ треба.
Там вирішимо, що будемо робити.
Ще носик припудрити. Ладно, зараз я продукти приношу тоді.
Давай, почекай. І ти мені все, каструлю не забудь.
Каструлю или миску?
Ну, каструлю можеш, миску, тобі все треба, ти ж сюди вже переходь. Все забирай з хати і неси сюди на вулицю.
Газ есть, сало тоді беру.
Газ є.
Сир надо, ковбаса.
Ковбасу я взяв, ну м'ясо таке, пам'ятаю.
Ага.
Але я картошку думав варити, будемо жарити?
Можем варить.
Бо то молода.
А, то, в принципі, сало.
Варить? Сало, ну сало до картоплі, ні?
Можем ж зварити, можем жарити.
Кого? Сало зварить?
Ой, це. <laughs> Я за картошку думаю.
Ні, ну я розумію, що в Полтаві там все по-другому, ну не до такої ж степені.
<laughs>
Гірчицю має. Дивись, що будемо робити, кажи.
Жарим чи варим?
Ну молоду картоплю я не бачив, що хтось жарив. Може є такі сміли.
Я жарив.
Да, будемо жарили? Тоді треба сковорідка.
Тоді сковородку принесу.
Неси сковорідку, будемо жарити. І олію візьми, я забув. Якщо є, якщо нема, то в мене є.
Олії немає. Закуска у нас буде українські баунті.
А, це, це таке баунті? Я зрозумів, я думав, це, це ну, все добре, добре, бери.
Наподобі баунті. Так.
Головне, візьми миску, для водички треба.
Водичку я возьму.
То давай сюди, що мені треба взяти в руки. Що ти там ще брав?
Сало там лежить.
Давай. Все бери, що хочеш. То якась шаурма, а, це сало, я думав, шаурма якась.
Міні-пікнік.
Мини-пикник.
Далекобійників, да?
Не, так доволі таки по-європейськи. У нас за такі беседки надо снимать ще деньги платить.
Да, да, да. Та ти вон подивися, яка дитяча площадка, в якому вона стані.
Вот у нас.
Сальце полтавське. Це домашнє мамка зробила?
Ні. Ну як домашнє, ну, куповане.
А, це... А воно дійсно, ти знаєш, є різниця, де от яке деяке сало було. От, я на Західній Україні в Тернополі купляв сало, то воно зовсім інше, ніж я купую, наприклад, вдома. Вдома я куплю таке більш жорстке,
Ну це таке більш жирне, надо жарить що-то.
а це більш жирне, да. Ну ти, я ж так поняв, ти не готуєш собі, да, Віталій?
Я не. Прям дуже редко. Иногда есть такое желание что-то приготовить.
Ну, воно ж сумно. Час є, якби ми кудись поспішали.
Ну, я, кстати, знаешь, что заметил? Что мы с тобой в Польше чаще, чем в Украине встречаемся.
Да, да, таке буває. Ну що зробити? Це ми другий раз в Польщі зустрічаємося, рази три в Україні бачили. Ех, запах пішов України, йо пересете.
Думаю, кипнуть тут.
Побачили це ми, не митники, а ці пограничники на кордоні Польщі, забрали би у нас сало.
Нічого, можна, для себе можна.
Там, та я не знаю, чи можна, мені казали, забирають.
У автобуса, да.
Та мені кажуть, і далекобійників забирають теж.
Но я ще ні разу не бачив.
У тебе знаходили, да, сало?
Ні, вони в холодильник не лазять.
У мене сьогодні в холодильник лазили.
Дивились, що там.
Дивились холодильник, я говорю, нема, пан, ні водки, ні сигарет, нічого нема. Улибнувся. Мені сподобався кордон Устилуг зовсім. Гарний кордон. Бистро.
Ну, він такий уютний ще. Маленький.
Да, дуже маленький. І ти ж бачив, що у них спільний кордон Польща і Україна.
Да.
Я цього не знав.
Я перший раз теж я злякався.
Я злякався. Я вже торможу по тормозам б'ю в нашій стороні. Говорю, братва, я говорю, я хоч не тікаю з рідної України, мене, говорю, хоч С Б У ззаді доганять не буде. Їдь, їдь, там спільний кордон. Ну, я і поїхав, дивлюся, да, дійсно. Мені чувак каже, чорний наш, каже, в крайній, поняв?
Ага.
А я стою не в самий крайній, <laughs> рядом. Він, йо-моє, я ж тобі сказав, в крайній. Я говорю, дружище, я говорю, крайній? Це ти так махнув, я кажу, я подумав, сюди. Ну, все, каже. Та я ще там здавав назад, виїжджав. Потім на рентген поїхав.
А я?
Ну, мене сразу колега предупредив, що як перший раз ідеш пустим на Устилузі зовсім, то підеш на рентген, то дев'яносто відсотків.
Ну, я йшов десять процентів.
Да. Типа, ще є, ну, типа, ночі заходиш, не ночі заходиш, знаєш. Ну, я заходив, щоб ти розумів, наскільки їм було сумно, фільми дивляться, дві машини на весь кордон.
Ну, яка сміна теж.
Дві вантажівки.
А, то вони вирішили трохи поработати.
Їм настільки сумно, він ходить туди-сюди і не знає, чим себе зайняти. А ти на райві що довго стояв?
Пройшов кордон за п'ять часов.
А я годину двадцять з ретельним рентгеном, з ретельним. У мене ще таких рентгенів не було.
Ну, це з тим, що я сміну відкрив. Я ж вначале теж злякався, не було транспортників.
А де вони були?
А кажуть, що сейчас уже пограничники проверяють інформацію прямо перед заїздом, перед шлагбаумом. Ну, і удобно, в принципі.
Удобно було б, якби зробили оці спільні кордони, як оце у селу Зося. Наразі такі ставки, що великих колійок немає, тільки по ветеринару.
Ну, на Раві було двадцять два кілометри. Ой.
Як двадцять два кілометри?
двадцять два часа.
Вже двадцять дві години було, так? Да?
До ветеринара, да.
Там ветеринар робить, знаєш так, спустя рукава.
Тут колеги посходяться на запах.
Не треба, нас мало. Жартую. Хай всі приходять, ми всіх накормимо. Що в тебе, ти вигрузився в Франківську, потім їхав на кордон відразу?
Франківськ, так. Я стоя на кордоні думав двадцять чотири часа,
Ну ми ж від...
а получилось на тридцять вісім.
А, цьому так.
Трохи до сорок п'ятки не дотягнув.
Чуть-чуть, сім годин.
Я його компенсирую. Завтра даже.
Кавуни вже привозять. Е, маю знайомого, закупається кавунами, то каже, що... А, і мені ж пропонували з Констанції возити кавуни. Пропонували. То я так грубо кажу, пропонував знайомий. Е, возити кавуни. З Румунії. Румунські кавуни продаються на столічки в Києві. Це тобі імпортзаміщення.
Ну, раніше для всіх кавуни в Херсоні були, зараз, ну, большинство таких, що.
Херсон, Ізмаїл. Взагалі. Да, да, ну, воно зараз є, але воно набагато зараз є вже і багато закордонного. Раніше ми возили дерево, труби і агропродукцію, наприклад. Зараз я взагалі не знаю, що возити. Я взагалі дивився там вантажі. Взагалі погано з вантажами в Польщу. Цибулі п'ятдесят грам, але ми за кермом і ніякому разі. Ми п'ятдесят грам Кока-Коли. Але це теж шмурдяк, його теж не пийте. Як казав Кріштіану Рональдо, нема обичної води. Я б обичної води поставив. Пийте звичайну воду. Але сало смачне. Це теж полтавське, да?
Ну, це Миргородське, навіть не Полтавське, а Миргородське.
Хто хоче смачного сала, приїжджайте, будь ласка, в Миргород.
Буду чекати. Ну, а правда,
В першому коментарі будуть посилання на гарне сало.
картошечка жариться.
Процес пішов.
А у нас гості прийшли на запах.
Українці такі добродушні люди, вони кормлять всіх тварин світу. Від кабанів деяких до котів свійських. Оп, тримай. Все, ми приготували картоплю.
Тому все готово. Підгоріло трохи, ну.
Та яке підгоріло, то так ми, то ми задумали. Є medium, є medium well, є well done. От у нас medium well картошка. Все отлично, будемо їсти. Всім смачного. Бачите, алкоголя немає ніякого, тому що нам треба їхати далі.
Поки ще.
Якось так. А завтра нам цілий день стоять, все може бути.